Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. До Львова завітав герцог Сассекський, принц Гаррі, щоб відвідати шпиталі та реабілітаційні центри для наших поранених захисників.
Це велика честь подорожувати сюди з делегацією Invictus і відвідати центр надлюдей, побачити приголомшливий догляд та реабілітацію, що надаються під цим дахом.
Absolute honor and privilege to be able to travel here with a Invictus delegation and to come here to the Superhuman Center and see the absolutely mind-blowing care and rehabilitation that is provided here under this, under this building.
Про поїздку повідомили після того, як принц покинув Україну. Це перший візит члена британської королівської родини з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Принц Гаррі завітав до Superhuman Center, реабілітаційного закладу для поранених українських військових.
It's, it's astonishing to see the surgeons inside the, right inside the ear uh, trying to
Це вражає. Бачити хірургів, що працюють у вусі, допомагаючи якомога більшій кількості людей.
possible. I've seen a lot of different centers, but having a purpose-built center where everything is under one roof and where individuals are going through surgery and then in the same building fitted with prosthetics, and then they are sent home, even though most of them don't want to go home.
Я бачив різні центри, але цей особливий, все під одним дахом, люди проходять операції, потім їм встановлюють протези, відправляють додому, хоча більшість хоче залишити.
У чотирнадцятому році герцог Сассекський заснував Invictus Game Foundation – міжнародні змагання для поранених військових та ветеранів, і цей візит став продовженням його багаторічної діяльності в цьому напрямку. Гаррі десять років служив у британській армії і двічі був в Афганістані. Він втратив кількох близьких друзів у бою. Своєю славою та медійною вагою голосу принц пройшов довгий шлях, щоб люди у всьому світі розуміли та поважали ветеранів.
Хочу нагадати Україні, світ з вами, Invictus буде партнером України та її команди скільки потрібно, і ми цінуємо це партнерство.
I want to remind Ukraine that the world stands with them, and Invictus will be a partner with, uh, with Ukraine and the Ukrainian Invictus team for as long as Ukraine is needed. And we, we, we love the partnership.
Почесний консул Австрії в Одесі, один із засновників благодійного фонду Катерина Ножевнікової, Корпорація монстрів, український підприємець та засновник Superhuman Center, одесит Андрій Ставніцер. Доля зробила неймовірне, що цієї зими кілька наших потужних хлопців поїхали до Канади, щоб позмагатися там та зустрітись з принцем Гаррі. Пам'ятаєте відео, де князь, стоячи на колінах, поправляє український прапор на техніці нашого Олексія Притули? В Канаді нам пощастило подарувати Гаррі браслет, яким я так пишаюсь. Хто врятував одне життя, рятує весь світ, було написано на ньому. І він найсправді його носить. І ми ще не дуже в це віримо, але весь цей ланцюжок подій привів до члена королівської сім'ї, людини, яку визнають у кожному куточку планети, яка присвятила свою славу і вплив зміцненню авторитету ветеранів. І ось він приїхав до Львова, до нашого центру. Принц Гаррі зустрівся з усіма хлопцями, які взяли участь у іграх цієї зими.
Він неймовірно реагує і емоційно щедрий, ніяких королівських ритуалів. Всіх обійняв, всім знайшов комплімент, дбайливо і з неподільною цікавістю провів екскурсію центром. Принц Гаррі зазначив: «Це мій перший візит в Україну і точно не останній. Для мене було великою честю та привілеєю пробувати тут з делегацією Invictus, деякими нашими спортсменами та учасниками ігор з Великої Британії протягом останніх десятиліття. Дякуємо принцу Гаррі, його команді та взагалом британцям за фінансову допомогу, допомогу в реабілітації наших людей. Дякуємо Гаррі за добре серце. Вважаємо, що це серйозна подія для рейтингу України, для заохочення підтримки нашої країни на міжнародному рівні. Не той друг і брат, хто себе так називає, той, хто поруч, хто підтримує найважчі часи для нас. Український оборонно-промисловий комплекс презентував дрон для перехоплення російських шахед. Відео його демонстрації опублікував президент України Володимир Зеленський. Дрон також представили бельгійській делегації та прем'єр-міністру Бельгії. Цей дрон є найуспішнішим перехоплювачем шахед, який за два місяці знищив понад двадцять безпілотників. Він також ефективний проти розвідувальних дронів. Українські інженери активно працюють над створенням недорогих і продуктивних безпілотників, які можуть замінити зенітні ракети для перехоплення невеликих цілей. Детальні технічні характеристики невідомі, але розробники повідомили, максимальна швидкість дрона становить двісті кілометрів на годину, а висота польоту п'ять кілометрів. Демонстрація продукції українського О П К сприяє зміцненню співпраці з бельгійським оборонно-промисловим комплексом, який вже розпочав спільне виробництво оборонної продукції. У липні двадцять четвертому році Україна та Телес Бельгіум підписали меморандум про організацію спільного виробництва сімдесятиміліметрових ракет. Ударний дрон Сил оборони України знищив російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три одразу після посадки на аеродромі Шайковка, що розташований у Смоленській області, Залісся. До чого ж прекрасна новина! Про це заявив головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський. Цей аеродром є місцем базування стратегічних бомбардувальників зі складу п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полка Ерефії, які залучаються до ракетних ударів по території України ракетами ікс двадцять два, ікс тридцять два. Нагадаю, що ударні дрони знищили склад із такими ракетами та технічне приміщення для її обслуговування під час атаки на аеродром Шайківка. Аеродром, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три, було атаковано безпілотниками вночі тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Український ударний дрон знищив ще один рашистський бомбардувальник. А він так бикував, хотів щось різати, а ще й відпустку, а ще й ребятам приготовив поесть.
Хороший мальчик.
Херово вам там, да, сейчас говорят, укропы пошли в это, в контрнаступление, да, или как?
Да сос тут.
Ну, я слышал, под Белгородом захватили Дмитриевку, слышал же?
Да слышал, блядь.
Две деревни, блядь. Вообще, от них, сука, ничего не оставили.
Пидорасов резать буду, блядь, как гандоном конченым.
Красава, а ты кто, десантник или кто? Разведос. Так а что, летают?
Пидорасы конченые.
Летают, да?
Угу. Он жундит, блядь. Ведь это жундит, пи***, блядь. Ладно, давай, побежал, я думаю, на ебет балду. Вот это отпуск будет.
Блядь, вот так что, в отпуске уже летит, да? Бляха, ну приезжай побухаем хоть, слышишь, Василий, ты в голову, блядь.
Знаешь как, знаешь как, в отпуск приеду, обязательно три пескаря заеду.
Я... Да, на Кирова, Кирова пятьдесят четыре, адрес, понял, запиши, так, таксист говори.
По-любому. А три трех пескарей... Трех пескарей там, да, по-моему. Бля, они что?
Так что у вас там,
Они, они что, вообще не спят, бля?
подожди, что, летают дроны, да, или что?
Да.
Так подожди, давай посмотрим, а вдруг сейчас, блядь, ты как раз подловишь дрон.
Ага, подловишь, и балдой, да?
Не, ну у тебя что, ружья нету?
Я, я же, блядь, вот хавчик варю пацанам, блядь, ёпта.
<laughs> Ух, хавчик, блядь, нормально.
Сейчас пи***, хоть пацаны не похавают.
Пиздец, слышишь, братаха. А пацаны не спят тоже, да?
Блядь. Да, блядь, по-моему, надо съебу, блядь. Съебу.
Сподіваюся, тушка, істота з боліт, як і тушка двадцять два ем три, будуть воскрешатися на піру Одіна і знову підриватися, воскресати і знову підриватися, воскресати і знову підриватися. Вічного польота, братія. Одна з самих ганебних новин за останній час – іспанський сором. <laughs> Коли хтось погано вчиняє, соромно чомусь нам. Це зустріч друга Трампа Віткофа з хорошим парнем Трампа, Путіним. Звісно, якщо б в останні дні не з'явилась би новина з ідеєю генерала Келлога про розділ України, а після слів якого він позорно ретирувався і не визнав це. Як можна розповідати про щось найвідомішим інформаційним виданням? Це стосується і Вікторії Кульгейко з Парц. А потім такий: ви мене невірно зрозуміли. Це висмикнути з контексту. Це наклеп. Це всесильно корумпований диктатор Зеленський підкупив видання і оприлюднив неправдиву версію. Та ви жалюгідні. Віткофф, зустрічаючи Путіна, судорожно поправив краватку, щоб висловити свою шану. Мерзенному гаду під чиїм командуванням знищують цілі українські міста. Щойно вбили купу людей, і не тільки в Кривому Розі. І зовсім як Маск, хотів, мабуть, рукою отак от смикнувся, ледве не зіганув, але згадавши про долю Тесли, мабуть, вчасно відсмикнув руку і простяг її кривавому кремлівському людожеру для потиску в знак щирої поваги. А потім пошкандибав за своїм хазяїном. Гида. Я думаю, що від цього оцим двоногим вже й не відмитися. Ганьба на старості років.
Журналіст-розслідувач та ведуча чогось та там Лаура Луммер написала: «Люди люблять атакувати Стіва Віткофа, але він зробив більше для просування мирних переговорів і звільнення заручників, ніж будь-хто з його кар'єрних критиків-бюрократів за всю свою кар'єру в болоті. Стів Віткоф тріпається за президента Трампа. Чи смикається? Чесно кажучи, після цих слів я читав оце «кар'єру в болоті», тріпається за Трампа, президента. Я думав, що це стьоб якийсь. Може, це м- особливості перекладу. Але далі вона продовжила. І давайте будемо чесними, Стів Віткоф – мільярдер. Він міг би відпочивати і жити безтурботно. Йому не потрібно це робити. Він робив це, щоб допомогти президенту Трампу та нашій країні. Ну і Марк Рубіо, оцей от Марк Рубіо, да, підтвердив свою прихильність і підтримку великій спільній праці Віткофа на дорогі до миру Віткофа Трампа, на дорогі до миру разом з душегубом і серійним вбивцею, педофілом Путіним. Рубіо, ти серйозно? Справді, хіба ти поводишся як християнин? Це більше схоже на ліцемірство, зраду, брехню. Згадай в Біблію, яка доля всіх брехунів? Невже політика Трампа, його зрада всього вільного народу України варта твоєї вічної душі? Це ж яка ганьба, яка мерзота, стати Іудою. Куди ви рухаєтесь, американці? Країна, яка колись була для нас в часи радянської окупації України світлом, прикладом демократії. Та хто ви такі, бісові діти? Хто ви такі, старигани, щоб розпоряджатися нами, мною, моїми рідними, нашим народом, нашою землею, нашою великою і древньою без перебільшення історією? Ви пустота, ви пшик, що з'явився і пропаде скоро. Бажаю вам скорішого імпічмента, відставки, сорому, вам і вашим родинам, а дідам пенсію і будинок престарілих кожному з ліками, щоб ваші рти займались тільки ковтанням каші. А нашій прекрасній Україні добрих стосунків із демократичною, сильною адміністрацією, і з американським народом, який, сподіваюся, ще не встиг втратити залишки демократії. Здавалося, нас вже нічим не можуть здивувати болотяні зодчі. Але ні. Представляю вам декілька новинок від сучасної пам'ятниково-будівельної галузі Залісся. У Курській області встановлять пам'ятник загиблим воєнкорам. <laughs> Це тільки проект. Ладно, жартую, це штучний інтелект. Але з тенденціями та традиціями московитів я не здивуюся, якщо і таке пройде. Ну, встануть на коліна, побунтують холопи, і настане стадія прийняття.
Сразу же появлялась нечисть, которая пыталась добить нашу страну, поставить на колени. Этого не удалось сделать никому.
Сесть! Встать! Сесть! Встать!
Именно при Путине страна поднялась с колен.
Наразі у наметі і нова істерія – трубобесія чи трубославія. У Курську на театральній площі встановили фрагмент труби, що символізує операцію «Потік». Потік чого, непонятно. <laughs> Асоціації <laughs> прямі і прості. Недостатньо, що перед кривавим храмом Ф С Б вже встановили копію, і кожна свина мріє прочапати своїми копитами, щоб ощутить мальчиків в себе.
Труба – это русское слово.
А тут поклали наступну вирізку зі сморідом смерті і трупів для цілування. Труба-дурь, трубобесія, труболюбія чи труполюбія, пам'ятник газу батюшки і нефти кормилицы. Алея ангелів, тільки труба бугага. Це тільки деякі коментарі з Твіттера. Судя по тому, як наші сусіди-антропофаги люблять смерть, не цінуючи життя свого плебса, то так і не заросте народна стежина на так звані братські могили.
Апрель, друзья, снова в Рязани. Что-что? Встречаем очередной борт с эвакуацией тел.
Потік труни буде надалі текти і текти. І це тільки Рязань, і тільки очередной борт, і тільки апрель. Сотні-сотні трун. Боже, дай нам сили зупинити це безглуздя.
Русские говнюки. А на Россию мне наплевать. Истинно русский человек – великоросс, шовинист, в сущности подлец и насильник. Все слова Ленина из разных произведений. Брать в тылу заложников, ставить их впереди наступающих частей красноармейцев, стрелять им в спины, посылать красных головорезов в районы, где действовали зеленые, вешать под видом зеленых чиновников, богачей, попов, кулаков, помещиков. Россия – тюрьма народов.
Повторить, как деды. Труба есть, Северный поток пустой. Засовывайте туда миллион солдат.
Сполучені Штати Америки і рашистська пропаганда часто виступають в ролях руйнівників дитячого світу.
З вас сорок. Хай бо я дошмарю візиту до нашої савни. Ху-ху, сімейко.
Часто виступають в ролях руйнівників дитячого світу. В даному випадку світу Спанч Боба, Губки і його друзів, що живуть на морському дні. Нещодавно на одній із передач з рашистського смітника ртом пропагандиста було звинувачено цю компанію морських друзів у нечуваному. Саме неприємне, що дійсно цей димок зі смердючим запахом не був без вогню.
І хоча, наскільки мені відомо, саме у мультсеріалі прямої пропаганди на тойво не сказано, немає, я не побачив. В цьому випадку частково важливо, наскільки зіпсован вже внутрішній світ самого глядача, який постійно бачить таке.
Я відчуваю ваші квадратні штани на сидінні.
Привіт, Губко Боб! Може, покатаємось?
Как это да. Что это вот какой-то идеологический шарж, да, намек на...
Отсылка к коммунистической партии, или Патрику из э, Спанч Боба.
Патрик из Спанч Боба пи. Патрик из Спанч Боба пи. Патрик пи. Патрик. Поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ по кочану. Что, не знаете, что ли? Я вам потом расскажу.
Нет, я... Дайте дам я.
Но какую-то символику, там, Советский Союз, знаешь, возвращение в прошлое, молодую гвардию, знаешь, что мы только там...
Интеллектуальная передача была.
Ну Да, интеллектуальная. Значит, в... И рядом со мной сидела гостья, она кандидат наук, причем, что это, и она пришла в броши в виде звезды. И Норкин меня спрашивает, что символизирует ваша звезда? Я говорю, что она действительно символизирует? Коммунистическую партию или Патрика из Спанч Боба? И Норкин в этот момент, значит, начинает орать, что...
Патрик из Спанч Боба пи. А, и вроде как мы тоже.
Не думаю, що купу це... Патріку.
На жаль, компанії індустрії, як Nickelodeon, навіть Disney, Netflix і їм подібні, часто толерували і продовжують толерувати людські пороки, і що страшніше, втілюють і рекламують в хиткі незахищені дитячі душі це неподобство. Хочу вам нагадати, як завжди розбурхувалась і підтримувалась війна зі сторони так званої Р Ф і їх посіпак. Москва – це те, чому ніколи не можна вірити. На часі головне, щоб це зрозуміла чинна американська адміністрація на чолі з Дональдом Трампом.
Утренняя зорька. Бо у нас все немножечко спят. Война людей не бьет.
Там никого нету.
Не пу...
Вон туда лучше стрелять. Вон, вот туда.
Нет, туда зачем стрелять?
Там же враг.
Долб... спят у нас здесь. Понимаете?
А женщины?
А, а, стой, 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 стой. Стой, там гражданских нет, которые по телефону звонят? Только туда ходили, там коровы еще.
Чуть ниже надо.
Сейчас начнется.
А может, между нами кто-то кидает, а?
Слышь, ебать, я выключил шпиля, возьми нахуй, снесите все здание, нахуй, что там?
Я посадили туда наблюдать, блядь, и стрелять в ответ.
Все як в світі тварин, але тварини ці ходять на двох ногах, мають дві руки, голову і взагалі зовні дуже схожі на людину. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!